Дорогі друзі, брати і сестри, в цьому відео ми хочемо розповісти вам про місіонерське служіння в селі Пальче, що на Волині. На початку 2021 року в церкві села Котів виникла ідея розпочати місіонерську діяльність в селі Пальче. Так як спочатку у нас не було приміщення, ми розпочали працю із дітками та підлітками на шкільному майданчику. Проводили біблійні уроки, табори, недільну школу, спілкувались із дітьми та їх батьками. Отримавши допомогу від наших братів та сестер, ми розпочали будівництво дому молитви в селі Пальче, яке тривало майже 40 днів. І вже 1 серпня 2021 року відбулося урочисте відкриття модульного дому молитви. Ми регулярно проводимо там богослужіння. Щонеділі на 15:00 відбувається зібрання. Ми раді бачити там всіх бажаючих, часто запрошуємо гостей, проповідується Боже Слово, співаються псалми, також маємо час для спілкування. На даний момент в селі Пальче працює сім'я місіонерів Сурмач Авель та Сурмач Ельвіна. Також в них є помічники Дяк Алла, Щеглова Ілона та Тележинський Матвій, які у всьому допомагають місіонерам. Ми маємо активну працю із дітками та підлітками. Щосуботи на 14:00 дівчата проводять недільну школу. Дітки із різних сімей мають можливість відвідувати уроки. Наші місіонери проводять із ними навчання, співають, моляться, вивчають Боже Слово, займаються творчістю та просто активно проводять час із дітками. Ми вдячні Богу, що маємо можливість це організувати. Дякуємо всім батькам, які відпускають діток. Праця, яка проводиться із дітьми, не є даремною, адже дітки отримують безцінні знання, пізнають моралі християнської етики, стають кращими в поведінці. З таких юних років в їх дитячі серця сіється Боже Слово. За допомогою наших друзів ми можемо звершувати місіонерську працю в селі Пальче. Користуючись можливістю, хочемо щиро подякувати кожному, хто долучається до місіонерської справи, до поширення проповіді Євангелія. Від нашої церкви села Котів і Пальче подяка всім, хто підтримує молитовно, фінансово, допомагають в проведенні богослужінь. Наші місіонери також займаються прибиранням дому молитви. В теплу пору року регулярно приводять в порядок газон та дерева на території. Також велику частину служіння займає відвідування старших людей, які по причині старості чи хвороби не можуть відвідувати зібрання. В загальному відвідуємо орієнтовно 10 людей. Також роздаємо гуманітарну допомогу, християнські газети, календарі, допомагаємо цим людям у побутових справах. Молимось із ними, спілкуємось та проповідуємо Слово Боже.
Люди гарно приймають нас, діляться своїми проблемами та переживаннями, розповідають про своє минуле життя і щиро вдячні за будь-яку допомогу. Наші місіонери із підлітками та молоддю роздають по селах газету «Преображення», яку випускає церква села Котів раз на 3 місяці. Люди часто телефонують по вказаному в газеті номеру, дякують та спілкуються із служителями. Це додаткова можливість поспілкуватися із людьми. Тираж кожної газети орієнтовно 10 тисяч примірників. Кожного року літом до нас приїжджає табірна команда. Разом із ними наші місіонери проводять табори для діток та підлітків. Після проведення табору табірна команда організовує вечірнє спілкування для підлітків та молоді. Дякуємо всім, хто нам допомагає. Закликаємо всіх бажаючих долучитись до праці. Якщо ваше серце відкрите виконати велике доручення Ісуса Христа, ідіть по цілому світу і проповідуйте Євангеліє.